Вітаю, ви на каналі Book About. Сьогодні в цьому відео в мене буде влог про книжковий фестиваль BESTSELLER Fest у Львові. Я вам одразу скажу, в мене досвіду записувати влоги плюс-мінус нуль, тому це буде моя перша спроба. От подивимось, як вийде. Сподіваюсь, буде цікаво. Якщо ви любите такий формат, то обов'язково напишіть в коментарях. Отже, у Львові відбувається книжковий фестиваль BESTSELLER Fest. Я люблю книжкові фестивалі, я дуже давно на такі подібні заходи не їздив і нарешті ось вибрався, дуже цьому радий. Значить, сьогодні буде не тільки влог, а ще і читацький щоденник або щось типу такого. Теж ніколи не робив цей формат, але сьогодні все пробую. Я хочу вам розповісти про книжку, яку я вже почав читати, яку якраз хотів прочитати у Львові. Це книга «Вітер у голові» Олега Краюхіна, це сучасний український автор, який надіслав мені цю книгу на огляд. Про що книга? Про суті, книжка про молодого хлопця, який працює кур'єром у Львові. І весь сюжет, власне, розгортається навколо одного тижня з його життя. Я вже прочитав 144 сторінки, поки їхав в потязі у Львів. А це, власне, майже вже середина книжки, тому що тут всього 310 сторінок. Враження трошки змішані, але загалом книжка прикольна. Я думаю, що більш детально я про неї розповім уже коли прочитаю більше або повністю. Я не знаю, коли просто наступний раз я до вас підключусь, бо не знаю, коли в мене буде час ще почитати книжку. Я сподіваюся, що протягом цих вихідних я теж встигну до неї дістатись. Ну що, я пішов, значить, збиратись і їхати на фестиваль, і там зніму вам якийсь контент. Сподіваюсь, в мене все вийде. От, тому ще побачимось. Сподіваюсь, мене нормально видно. Значить, у мене включення під кінець першого дня фестивалю. Я вже купив багато книжок. Ну, не прям багато, але, в принципі, так нормально. Тому зараз швиденько покажу, що я придбав і чому. І чекатиму далі друзів, будемо їсти піцу. Придбав собі другий том манги «Атака титанів». Вона вже вийшла, я здивувався, я не знав, що вона вже вийшла. Мені «Атака титанів» дуже подобається, і от тепер буду читати другий том також. А це книга Від видавництва Стилет і Стилос, якщо не помиляюсь, Осип Турянський «Поза межами болю». Взагалі вона в мене вже є від видавництва Віхола, але це видання мені подобається трохи більше, і я хочу мати їх обидва. Чому обидва? Тому що видання від Віхоли – це те видання, в якому я читав книгу, і в мене там є свої підкреслення, помітки, але це видання я теж хочу мати в себе на полиці. Історія облоги Лісабону. Це Жозе Сарамаго. Мені дуже подобається його «Сліпота» і його «Двійник». Я чомусь не зміг дочитати, мені не дуже та книжка зайшла. Але загалом мені дуже подобається Жозе Сарамаго, як він пише, хоч це і трошки складно читається за рахунок формату, в якому він пише свої тексти, але автор мені дуже імпонує, тому я обов'язково хочу прочитати щось іще у нього. І остання книга насправді дуже неочікувана для мене покупка, тому що я абсолютно нічого не знаю ні про автора, ні про книгу, і навіть про це видавництво, тому що це видавництво називається It's Publishing, East Publishing. І це есеїстика, у них майже все есеїстика, і в них дуже гарні видання, це м'яка обкладинка, і кожна книжка розповідає якісь прям, ну, цікаві такі теми. Конкретно ця — це про погляд на тварин. Це має бути щось дуже незвичне і цікаве, я сподіваюся. Тому обов'язково буду читати і обов'язково зроблю відгук на цю книжку. Все, я пішов, підключусь завтра.
Добрий ранок, сьогодні другий день фестивалю. Ми прокинулись, ми йдемо по каву, і після цього ми вже будемо їхати на локацію, де, власне, відбувається сам фестиваль. Сьогодні в планах в мене дві події, три події. Це подія з Іларіоном Павлюком, з Максом Кідруком і з моїми подругами, які теж книжкові блогерки, і будуть розповідати на своїй події про книги Голлі Джексон. І не знаю, може ще декілька книжечок собі куплю ще. Вчора купив всього лише 4 чи 5, я вже не пам'ятаю.
Як найреалістичніше зобразити ось це майбутнє. І тому це не передбачення збулись, це просто, ну, 2 плюс 2 дорівнює 4. І якщо хтось з нас, зокрема з вас, не знає про ці 2 плюс 2, коли ми говоримо про клімат чи про політику, то це не робить з мене провидця.
Якась неймовірна кількість людей, Там просто була одна людина. Ну, це був тільки початок. <laughs> Це було дуже класно. Нас було більше, ніж її.
Так.
Я вже встиг повернутися з фестивалю, і навіть пройшло вже 2 дні з моменту, як я повернувся. Просто в мене вчора взагалі не було сил після роботи дозняти відео, тому я роблю це сьогодні, у вівторок. Загалом фестиваль мені дуже сподобався. Зараз коротко розповім, як мені загалом весь фестиваль, потім розповім про дві події, які мені найбільше сподобались, які були мені найбільш цікавими. Покажу вам книжки, які я купив на другий день фестивалю, бо на третій день я взагалі не пішов. І також покажу ще книжки, які мені прислали на огляд видавництво «Nebo». Почну з загальних вражень. Взагалі фестиваль мені сподобався, локація була прикольна, вона була велика, був великий книжковий ярмарок, було багато локацій. Насправді, мені здалося, що я був лише на трьох, можливо, їх було більше. Дві такі основні локації – це Франко і Стус. І, власне, на одній із локацій я був на заході, на події з Максом Кідруком. Він розповідав про продовження колонії «Колапс». Якщо хтось не знає, то «Колонія» взагалі одна із моїх найулюбленіших книжок ever. Серед жанрової літератури це взагалі точно топ-1. Я дуже люблю цю книгу і дуже мені подобається, як пише Макс Кідрук. Подія була загалом цікавою, людей було дуже багато. Я сидів взагалі на самому початку, там перед сценою ми з друзями сіли прямо на бетон. Правда, просидів я там недовго, тому що мені дуже стало душно, погано, і я вийшов на свіже повітря. І після цього я вже слухав Кідрука ззаду, стоячи, але зайняти місце там було майже неможливо. Загалом він розповідав про продовження, про колапс, загалом про те, як іде його робота над продовженням його колонії. Але тут дуже мало чого нового я дізнався для себе. Чому? Тому що я насправді дивлюсь абсолютно всі інтерв'ю, які Макс Кідрук дає. Він останнім часом досить активно ходить туди-сюди по подкастам різним і розповідає багато чого різного цікавого. І тому для себе в конкретно цьому випадку я нічого не дізнався супернового. От, тому подія мені така, на трієчку, але тільки тому, що я все знав і без того.
А так, мені здається, що людям, які люблять колонію, які не дивились, на відміну від мене, всі ці інтерв'ю, вони не знали всю цю інформацію. Тому очікуємо на колапс, там буде дуже багато цікавого. Якщо ви не читали колонію, але ви любите жанрову літературу, любите наукову фантастику, то абсолютно, абсолютно раджу, тому що мені здається, що серед наукової фантастики із сучасних текстів це один із найпотужніших взагалі прикладів. Наступна подія – це Іларіон Павлюк і його нова книга «Еміля», яка вийде орієнтовно через 2 місяці, як я зрозумів з події. Я навіть записував собі нотатки, про що розповідав Іларіон Павлюк. І зараз вам теж трошки перекажу, про що, власне, буде його книга «Еміля». В новому романі буде 930 тисяч знаків приблизно, в сюжеті буде 9 різних світів. Головний герой – це дитина, йому буде 9 років. Книга великою мірою автобіографічна, і автор тут використав інструментарій фентезі, проте це психологічна драма. Час початку роману – це дитинство Павлюка і дуже-дуже неточно записана анотація зі слів автора, тому що анотація ще не була опублікована до цієї книги. Отже, це історія про хлопчика, який не вміє спати, він приїздить на нове місце з матір'ю, і так складається, що вони тимчасово живуть в будівлі школи. Мати хлопчика звичайна вчителька, але іноді вона прокидається вранці і нічого не пам'ятає про себе. Головний герой єдиний, хто може нагадати їй, хто вона така. Для цього він використовує спеціально заготовлений віршик, який він їй зачитує, і вона згадує, хто вона. І от одного разу стається подія, через яку хлопчик здогадується, що все це неправда, що його мама не просто вчителька і що насправді все це не просто так. Отже, одного разу вночі в школі дзвонить стаціонарний телефон, який не підключений до розетки, не підключений нікуди, і хлопчик піднімає слухавку і по голосу впізнає свого брата, який загинув багато років тому. І от його цей брат каже, що він може повернути його до життя. Ось така цікава зав'язка його нової книжки, це дуже цікаво, я люблю Павлюка теж. В свого часу він взагалі відкрив мені очі на сучасну українську літературу, наскільки якісною вона може бути. Зараз, напевно, я вже не настільки фанатію від цього автора, але все одно буду читати кожну наступну його книгу, тому що він дуже майстерно, технічно виписує свої сюжети. Ще із цікавого це те, що на цій події з Іларіоном Павлюком розігрували 3 розділи його нової книжки, і це був якби не лотерея, як це аукціон, і вони зібрали понад 100 тисяч гривень. Дві копії ось цих трьох розділів вони розіграли і зібрали 100 тисяч гривень на ЗСУ. Дуже крутий результат. Я теж приймав участь в аукціоні, але там буквально не маю стільки грошей, але за 1000 гривень я в аукціоні виграв, як це, патч Azov One. От, і Тепер маю цей патч у себе. Я думаю, що ви зацінили плюс-мінус вайб цього фестивалю із нарізаних мною відео. Тепер давайте я вам розповім про книжки, які я купив на другий день. Бо про перший день я вже розповів, на другий день я теж зняв відео, але я там спросоння дуже жахливо виглядаю і дуже багато я зробив помилок, поки розповідав, тому вирішив просто заново з нуля розказати про книжки. Отже, на другий день фестивалю я купив 5 книжок, всі вони дуже цікаві, і зараз коротко про кожну з них розповім. Чому існує світ? Це екзистенційний детектив Джима Голта. Я думаю, що це має бути щось прикольне, щось розумне. Я, чесно, не читав анотацію, мені просто на стенді порадили цю книжку, сказали, що мені це може сподобатись. І, до речі, ось ця листівочка йшла в комплекті з книжкою. Точніше, там було багато листівочок на вибір, але я вибрав саме цю. Наступна книга від видавництва «Ще одну сторінку» – це Шарль Фердинанд Рамю і його «Краса на землі». Це швейцарський класик. Я прочитав його книгу «Великий страх у горах», і вона мені дуже сподобалась, тому я хочу ще читати цього автора. І тут, до речі, теж всі події відбуваються навколо невеличкого швейцарського села, як це було і у «Великому страху в горах». Тому мені щось здається, що вайб буде дуже схожий, тому подивимося. Наступна книга називається «Російський колоніалізм». Це нове для мене видавництво, East Publishing називається. Взагалі, мені дуже не хочеться, щоб в мене на полиці щось стояло зі словом «російський», тому я купив у них же наліпочку і заклеїв назву, точніше не назву, а слово «російський» на «Імперія впаде». І мені здається, що це має бути дуже цікаво. По-перше, це ілюстроване видання. По-друге, тут розповідається про 48 випадків, коли Росія в теперішньому своєму вигляді або будучи ще Радянським Союзом, вторгалася в інші країни різноманітно. Або це було якийсь збройний конфлікт, або це було ще якесь вторгнення, або коли вони просто лізли своїми галімими руками кудись в інші країни. Ось тут коротко про всі ці випадки. Я хочу це знати, мені це цікаво, тому що, як то кажуть, треба знати свого ворога в обличчя, і саме це, я сподіваюся, ця книжка мені дасть. Тому буде відгук. Я думаю, що я досить швидко візьмусь за цю книгу, бо мені, насправді, одне із найцікавіших взагалі із того, що я купив, це ось ця книжка, і скоро я її прочитаю. Ще одна книга нонфікшн – це «Поховані в небі», видавництво «Бородатий тамарин». Це про другу за висотою гору на планеті К2, і вона ж є найскладнішою. Тут, наскільки я розумію, розповідається про всі невдалі випадки підняття на цю гору, коли люди гинули, коли люди не могли піднятись туди, щось ставалася якась трагедія. Мені це теж досить цікаво прочитати. Взагалі мені нонфікшн від Бородатого Тамарина дуже подобається. Ну і «Життя хлопця» — це теж відносно новинка від видавництва «Жорж». Теж має якісь премії цей автор, якщо не помиляюсь, але боюсь помилитись, тому це не факт. Але книжка цікава, і за анотацією мені теж вона подобається, тому що тут має бути про дитинство якогось хлопчика, про його дорослішання. Сподіваюсь, вона мене не розчарує, але вона така трохи товстенька, а я зараз трошки не хочу читати товсті книжки, тому хочу мати її на поличці, але не знаю, коли, власне, я до неї дійду. Ну і ще три книжки хочу вам показати. Це мені подарувало видавництво «Nebo». Вони надіслали мені на огляд три своїх книжки. Я обрав їх самостійно. Це «Жінка в білому» від Вілкі Колінза. По-перше, я чомусь думав, що Вілкі Колінз – це жінка, виявилося, що це чоловік. Це класичний текст, який я хочу прочитати. Чесно кажучи, не знаю про що, але я знаю, що це класика-класика, і я багато класичних текстів, власне, хочу ознайомитись просто для загального розвитку. І також тут дві фентезійні книги. Це новинка, до речі, Стівен Еріксон «Сади місяця». Це фентезі має бути трохи, воно має бути темним, тут щось про імперію, тут дуже якийсь такий має бути жорстокий світ. Але мені здається, що це, ну, може, частково буде мене тригерити, але загалом я думаю, що це має бути цікаве фентезі. До речі, я читав у них в інстаграмі про історію цього шрифта. Вони підібрали шрифт, точніше, автор цього шрифта, він надихався скотчем, який українці клеять на вікна під час нашого повномасштабного вторгнення, і тому вони зробили ось такий шрифт. Він, мені здається, дуже сюди пасує. Отже, Маласька книга полеглих, «Сади місяця», Стівен Еріксон, буду читати, але теж не знаю коли, тому що книжка товста, а я зараз не хочу читати товсті книжки, тому що читаю Дюну з квітня і все ніяк її не дочитаю. Так, і ще одна книжка — це Брендон Сандерсон «Елантріс», чи Елантріс, не знаю, як правильно, напишіть мені в коментарях. Значить, це Сандерсон і це фентезі, все, що я про це знаю, тому що у Сандерсона я прочитав «Останню імперію» Земли народжені. Це, по-моєму, одноіменна назва і першої частини «Земли народжені», да, і всієї трилогії. Просто коли я купував цю книгу, то «Остання імперія» — це була назва першої книжки, а зараз перша книжка називається «Земли народжені». Отак. Чому так, я не знаю, але наче це так.
І, окрім цього, я прочитав ще у Сандерсона «Небовись», точніше, я почав її читати, прочитав щось сторінок 70, і вона мені була настільки дитячою, здавалась, настільки наївною, настільки мене бісив світоустрій, що я її закинув. І от виходить, що з Сандерсоном у мене поки що із двох книжок, одна на 5 з 5, а друга взагалі 0, мені не сподобалось, я закинув. Тому ось Елантріс буде вирішувати, як я буду далі ставитись до Сандерсона. Хоча загалом я то знаю, що Сандерсон прям класний автор, він, ну, дуже потужний фантаст, і напевно, колись я навіть прочитаю його «Шлях королів», але я не впевнений. Бо там така цегла, звісно, що навіть не знаю, скільки мені часу треба на те, щоб все це прочитати. Знаєте, що я згадав? Що це ж взагалі-то не просто влог, це ще читацький щоденник. Я ж вам почав розказувати про книгу Олега Краюхіна «Вітер у голові», яку я взяв з собою читати у Львів, і я її закінчив. Я прочитав її реально за два підходи. Це коли я їхав у Львів в потязі, і коли я повертався зі Львову в потязі, я прочитав цю книжку. Що я вам скажу? По-перше, я забув стікери, по-друге, я забув закладинку, і в мене була якась бумажка, я її вже викинув, але весь цей час я користувався якоюсь бумажкою і нічого не підкреслював собі, хоча тут, ну, і були деякі моменти, які хотіли собі виділити, але я цього не зробив. Про що ця книга? Напевно, я вже розповідав в попередньому включенні про що, але ще раз коротко. Значить, тут головний герой хлопець-велокур'єр, який тусується собі і намагається жити своє молоде життя. Але от в нього грошей немає, от в нього деякі проблеми, його там виключили з університету, він загалом не те, щоб задоволений сильно своїм життям, і він намагається якось просто жити своє життя, і є в нього такий от кент, якого звати Дред, і він постійно йому створює проблеми. Він і собі створює проблеми, але і його постійно вмішує в ці свої проблеми, просить постійно, щоб той йому допомагав, і, власне, цей Дред такий, ну, негативний персонаж, як мені здається, який постійно ну, ускладнює життя головному герою. Також він зустрічає тут молоду дівчину Христину, з якою в них щось починає зав'язуватись, досить стрімко, до речі, розвиваються події, тому що тут весь сюжет крутиться навколо одного тижня із життя цього хлопця. І от якось так стається, що цей тиждень дуже насичений на події, в них там дуже різні пригоди починаються. І от загалом це було класно. Я поставив цій книзі 4 з 5, вона така динамічна, вона така вайбова. От для поїздки у Львів мені дуже зайшло. І ще мені зайшло те, що тут буквально, ну от, я був у Львові, я жив на вулиці Городоцькій, і там поруч є цирк, і тут головний герой їде по вулиці Городоцькій, Проїздить повз цирк, звертає у сквер, а я це читаю і розумію, що це, ну, я там був, я от вчора там проходив, а сьогодні я читаю книжку, де головний герой це проходить повз цю місцевість, і я настільки яскраво уявляв собі події, уявляв картинку в голові, як все це відбувається, де цей головний герой ходить, бо я якраз був у Львові. Це цікавий досвід, реально. І книга мені загалом сподобалась. Я розкажу ще про неї в прочитаному відео за серпень. Правда, я не знаю, чи варто взагалі знімати прочитане за серпень, оскільки я прочитав лише оцю книгу, і також я зараз читаю «Дюну» з Френка Герберта. Я її вже дуже довго читаю, і я зараз лише на середині перечитування цієї книги. Не знаю, колись я її закінчу, але якщо так і далі піде, як зараз, то я буду ще дуже довго її читати. От, ну, наче я про все сказав, що хотів. Дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам цей формат сподобається. Бо якщо ні, то я вже не буду знімати влоги, напевно. Бо це так трошки втомлює, знаєте. От, дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте про це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще раз дякую за перегляд і всім гарного дня.